Які подвійні стандарти вас дратують? Спостерігав цю сцену в магазині. Мати дорікає своєму синові підлітку, що він весь вільний час витрачає на відеоігри. Син заперечує, що вона сидить у соціальних мережах навіть довше, ніж він грає. Мати відповідає, що це зовсім інше. Мені кажуть, що я постійно мовчу, і мені треба бути товариським. Я намагаюся щось сказати, але мене перебивають. Коли моя дівчина зі своїми друзями починає щось згадувати з тих часів, коли я не був з ним знайомий, то що я можу тут вставити? Стереотипи про мам і тат. Мене постійно запитують, хто з дітьми, коли я на роботі. Кажу, що чоловік. Округлюють очі. Так він нянчиться з дітьми. А чому ж ні? Адже він їх батько. Він проводити з ними час хоче, піклується про них. Що в цьому дивного? При прийомі на роботу мені сказали, що беруть лише претендентів з досвідом на аналогічній посаді щонайменше п'ять років. Я тоді запитав кадровика, а його племінник, який нещодавно влаштувався одразу після школи, коли встиг одержати такий стаж. Ну, мене зрештою взяли. Я попрацював і зрозумів, що тут дев'ять з десяти чиїсь родичі, друзі, коханки. З тих, хто влаштувався не по знайомству, я і ще троє. Так, зв'язки вирішують усе. І я отримав першу роботу після коледжу, бо продавав траву одному хлопцю. Він познайомив мене з одним актором, друг якого найняв мене режисером для свого шоу. Потім зустрів іншого його приятеля, якому сподобалась моя робота, а той уже звів мене з президентом однієї компанії, яка опікується організацією свят. Я два роки працював на нього як фрілансер, а потім він запропонував мені укласти робочий контракт. Зараз моя зарплата сімдесят п'ять тисяч доларів на рік. І завдяки тому, що колись я штовхав траву одному чуваку. І я вчитель, і мені часом хочеться підтримати учня, що плаче, або поговорити наодинці з дитиною, у якої проблеми в сім'ї. Але я не можу цього зробити, і я чоловік, і нам, вчителям-чоловікам, сурово заборонено так чинити. Танці. Кажу, що не хочу танцювати, бо не вмію. Мені відповідають, що можна рухатися як захочеш, і ніхто на тебе не дивиться. Я рухаюся як хочу, і ось уже всі тицяють на мене пальцем, а вишибала нервово вже дивиться в мій бік. Коли Афродіта лежить оголена в черепашці, вона богиня, а коли я роблю так само, я алкаш. І мені більше не можна відвідувати цей океанаріум?
Усі люди похилого віку вважають, що молодь груба, хоча вони самі грубіші, егоїстичніші і нетерплячіші за всіх людей на світі. Я живу в Британії. Мене вражає, як вони вважають себе у всьому правими, хоча насправді неймовірно упереджені та відверто лицемірні, і навіть не усвідомлюють цього. Мої друзі хіпі вірять, що медицина – це зло, а таблетки та щеплення небезпечні. Вони навіть аспірин бояться приймати, але це їх не зупиняє нюхати кокс, куплений у підворотті у незнайомого чувака. Якщо у дівчини багато хлопців, то її вважають повією. Якщо у хлопця багато дівчат, то чомусь мачо. Мене дуже дратує, коли люди скаржаться на глобалізацію, але не хочуть відмовлятися від її вигод. Вони ниють, що всі робочі місця втекли до Азії, але при цьому вважають нормальним, що тостер коштує лише чотири долари. Мене дратує, що мені заборонено навіть звертати увагу на те, що діти самі намагаються заговорити зі мною. І я працюю на касі в продуктовому магазині. І одна дитина із синдромом Дауна любить поговорити зі мною, поки батьки упаковують покупки, продукти. Менеджер побачив це по камері, викликав мене і сказав, що я поводжуся непристойно, що розмовляю з дитиною про їжу. Злочини, які вчиняють люди при владі, впливають на велику кількість людей, але караються м'яко. Якщо ж ти зберігаєш наркотики, то це може негативно позначитися тільки на твоєму близькому спілкуванні, але термін за це можна відхопити просто величезний. Жінки можуть носити мільйони різних блузок, штанів, спідниць, суконь і будуть відповідати дрес-коду. Нам, мужикам, можна приходити на роботу лише у штанах та сорочці із застібнутими гудзиками. У нас більшу частину року стоїть така спека, ну хоч би шорти дозволили чи що. Те, що люди думають, що в інтернеті можна бути грубими і нахабними, але при цьому всі обурюються, якщо хтось так поводиться в реальному житті. Ти спілкуєшся з людьми, і неважливо, наживо чи через екран монітора. Якщо ти чоловік під сорок, у тебе немає дружини та дітей, ти просто насолоджуєшся життям, і це нормально. Якщо ти жінка в аналогічній ситуації, то чомусь обов'язково депресивна стара діва, яка не хоче слідувати своєму жіночому призначенню.
Теща каже: якщо я колись дізнаюсь, що ти зраджуєш своїй дружині, я порубаю тебе мачете. Сусід, який стояв поруч і чув: тітка Лілі, але ж твої сини справжні кобелі, у кожного кілька дітей від купи дружин. Ти їх теж порубаєш мачете? Теща. А чому я маю завдавати шкоди своїм дітям? Працювати по дванадцять годин на день, щоб вчасно завершити проект – це гаразд. Але спробуй наступного дня запізнитись на п'ять хвилин. Мені оплачують сорок годин на тиждень. Хоча, за фактом, я рідко працюю менше, ніж п'ятдесят годин. У нашій фірмі вісім співробітників, із них четверо курять. Вони можуть виходити на перекур, коли захочуть. Єдине, їх просять не надто там затримуватися. Я теж люблю іноді виходити на кілька хвилин, щоб подихати свіжим повітрям та подивитися новини. А таку мою поведінку начальниця знайшла неприйнятною. Вона сказала, що курці не можуть не курити, а мені не обов'язково дивитися новини. Коли кажуть, що чоловіки не повинні демонструвати свої емоції, і все, що можна вважати слабкістю, мене це дратує. Смуток не є виключно жіночою прерогативою. Стримування емоцій – це одна із найшкідливіших звичок, які є у людини. Мама домогосподарка. Піклуватися про дітей – це важка справа. Тато вдома з дітьми. Ти тут цілий день відсиджуєшся з малюками, а я працюю, давай підіймай свій зад. Дівчина. Який у тебе ріст? Я, ну, метр вісімдесят п'ять. А що? Дівчина. Я принципово не зустрічаюся з тими, хто нижчий за сто вісімдесят. Я. А яка в тебе вага? Дівчина. Не твоя собача справа. Я отримав вигоду з подібних подвійних стандартів. Я батько-одинак і сам виростив двох дітей, їм усім уже за двадцять. Мене всі вважають мало не героєм і постійно пропонують допомогу. Якщо ж жінка опиняється в такій ситуації, всі вважають, що вона сама винна і допомагати їй не потрібно, сама впорається.